Вчепляю резинку на гачок. А тепер в ці дві дирочки втягую резинку. Не забуваю тільки її скручувати або зжимати ось так і протягую.
Нині волонтерство займає особливу частину життя кожного. Навіть малеча допомагає Збройним силам України, збираючи для них кошти. Так, у Меджибіжській тергромаді семирічний Владислав допомагає захисникам та захисницям у свій спосіб. Він плете браслети з резинок, потім їх продає і на отримані кошти купує продукти на фронт.
Мама навчила. Вона показала спочатку, як перебрати, потім я спочатку з нею плев і потім сам навчився. Хочу допомагати нашим воїнам завжди і підтримувати З С У.
Владислав розпочав свій волонтерський шлях з сімнадцяти браслетів. Продавав їх під гаслом «Купіть браслет та підтримуйте З С У». Саме тоді хлопець отримав перших п'ятсот п'ятдесят гривень. Далі більше. За один день Владислав заробив три тисячі чотириста гривень.
Ми на ці гроші ми не перераховували на рахунок, ми закупили продукти. Це були вермішель, також були зубні щітки, пасти, носки для наших захисників. Він був дуже радий пакувати це все. Ми передали нашому отцю Петру.
Олена каже, що найважливішим у цій справі для дитини є підтримка батьків. Навіть якщо фінансова скрута або ж просто не до того, треба дітям допомагати втілювати їх бажання. Особливо тоді, коли вони спрямовані на таку добру справу, як підтримка Збройним силам України. Яна Кузьмінська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».